Які у нього відносини з нею? Давай глянемо, що там зараз відбувається у їхній парі. Отже, що між ними? Ну, вона виконує роль матері для нього. Вона йому тут шиє, готує, прибирає. Тут у нас жінка може бути 20 років, а поведінка в домі, да, домашня обстановка, як ніби їй 70. Тобто там вплоть до закруток огірків вона робить це все сама. Що між ними? Він тут на неї десь говорить з нею, з якимось своїм другом, можливо, десь з якимось своїм вчителем. Хто цей чоловік? Ага, ну він тут говорить про те, що тут дивись, вона. Тут взагалі він не про неї говорить. Він тут десь з кимось говорить про тебе. Ти тут у нас вийшла красотка, говорить про те, що ти похорошела, що ти стала якась шикарна, що ти стала якась така неперевершена, і він зараз не розуміє, що з ним відбувається, тому що оця його нова задрипанка, не побоюсь цього слова, з варениками, розумієш, вареники на столі, вареники в трусах, одні сплошні вареники, розумієш? Оця задрипанка йому більше не підходить. Він же ж хотів іти до шльондри, а шльондра виявилась, розумієш, виконувачкою ролі матері. І йому це не підходить, розумієш? І тут він бачить, що ти якась прям, я не знаю, що ти тут з собою зробила. Ти тут прям така вся нафарширована, як ніби грудь нова, нос новий і все нове, розумієш? Волосся нарощене і так далі. Ну ти тут якась для нього мега крута. Що тебе чекає з даним чоловіком? Тут, якщо в тебе є дитина від нього, ну, значить, він десь буде зараз шлятись до тебе. Як по свячену воду, дитина — це буде приклад для того, щоб лишній раз подивитися на тебе, понюхати тебе і так далі. Якщо ж дитини немає, задаю питання, що тебе чекає з даним чоловіком, тут у нас виходить мама і дитина. Тобто говорять про те, що, можливо, ти хочеш від нього дитину. Ну, тут я тобі можу дати пораду, якщо ти рахуєш, що це дійсно візуально гарний і здоровий внутрішньо чоловік, і в нього все в порядку з головою. В чоловіка все в порядку з головою, це коли йому 30 років, і в 30 років він має бабло, і він не працює за зарплату там 12, 13, 15, 20 тисяч, а він працює так, що в нього зарплата від тисячі доларів і, або взагалі працює на себе, і в нього зарплата там, не знаю, якісь 100 тисяч доларів в місяць. Оце хороший чоловік. Від таких можна народжувати дітей. А якщо в тебе в нього зарплата 15 тисяч, ну, значить, ти народиш сина, який теж буде все життя працювати за зарплату 15 тисяч. Розумієш логіку життя? Значить, що тут далі карти кажуть? Тут, якщо ти все-таки хочеш від нього дитину, значить, після цього, як ти від нього завагітнієш, між вами відносин не буде все одно. Ти його тут, ну, не будеш ти його терпіти. Тут якось ти, щось в ньому є таке, що тебе дуже сильно в ньому дратує. Тому дивись сама.